Вітаю вас на каналі Easy English with Natalie. Продовжуємо наше навчання, і сьогодні ми з вами розглянемо дієслово, групу дієслів «що робити» у питальному реченні. Пам'ятаємо, що у розповідному реченні <clears throat> я, ти, ми, ви і вони дієслово має нульове закінчення. Наприклад, I do, you do, we do, they do, you do. Але він, вона, воно мають закінчення s. He does, she does, it does. Для того, щоб побудувати питальне речення групи дієслів «що робити, що зробити», на перше місце ми повинні з вами винести допоміжне дієслово do або does. Воно нам вказує, що це теперішній час present simple або present indefinite, що це група дієслів «що робити», і на особу, що це однина або множина. Наприклад, do I do? Чи я роблю? Do you do? Чи ти робиш? Do we do? Чи ми робимо? Do they do? Чи вони роблять? Do you do? Чи ви робите? Де перше do – це допоміжне дієслово, друге do – це головне дієслово, яке ми перекладаємо. Третя особа однини he, she, it. На першому місці буде допоміжне дієслово does. Воно вказує, що це третя особа однини. Наприклад, does he do? Чи він робить? Does she do? Чи вона робить? Does it do? Чи воно робить? Розглянемо на прикладі дієслова <clears throat> жити. Наприклад, чи я живу в Україні? Do I live in Ukraine? Чи ти живеш в Україні? Do you live in Ukraine? Чи ми живемо в Україні? Do we live in Ukraine? Чи вони живуть в Україні? Do they live in Ukraine? Чи ви живете в Україні? Do you live in Ukraine? Де перше do – це допоміжне дієслово, яке вказує, що це група дієслів «що робити, що зробити». Третє, на третьому місці стоїть головне дієслово, і ми його перекладаємо, і воно є головним у реченні. Третя особа однини he, she, it. Звертаємо увагу, що на першому місці буде стояти допоміжне дієслово does. Воно на себе бере функцію закінчення, і головне дієслово вже не має закінчення. Наприклад, does he live in Ukraine? Чи він живе в Україні? Does she live in Ukraine? Чи вона живе в Україні? Does it live in Ukraine? Чи вона живе в Україні?
Добре. Давайте розглянемо ще дієслово на прикладі любити. Наприклад, чи я люблю? Do I love? Чи ти любиш? Do you love? Чи ми любимо? Do we love? Чи вони люблять? Do they love? Чи ви любите? Do you love? Чи він любить? Does he love? Чи вона любить? Does she love? Чи воно любить? Does it love? Маю надію, що ви запам'ятали, що <clears throat> у питальному реченні у нас з'являється два допоміжних дієслова: або do, або does. Будемо про це пам'ятати, тримати в увазі. І наступного разу ми з вами розглянемо заперечне речення, побудову заперечного речення, групи дієслів що робити, що зробити. Дякую вам за увагу. Пам'ятаємо, що найкращий спосіб вивчити іноземну мову – це з професійним вчителем. Дякую за вашу увагу. Буду вам вдячна за ваші лайки, репости, коментарі і з задоволенням відповім на питання, якщо вони у вас з'явились. До наступних зустрічей. Дякую.